Шукали, шукали і таки знайшли. У Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Хлопця, ймовірно, звати В'ячеслав, повідомили у виданні. Слідство інфо із посиланням на свої джерела про це каже, що за їхньою інформацією йому 18 років і станом на 2023 рік він грав у Дніпровській футбольній команді, що діє при місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі. За місяць до вбивства Фаріон В'ячеслав брав участь у турнірі «Пульс» у складі командира юніори. Про це зазначають журналісти.
Ймовірного вбивцю шукали 139 годин, розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, це безперервна робота величезної команди оперативників, слідчих, криміналістів та співробітників СБУ. Правоохоронці перевірили кожен куточок за маршрутом відходу стрільця і провели обшуки близько 100 гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили і встановили особу. Як підкреслив міністр, у цьому допомогли смарт-камери відеоспостереження. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець, зауважує пан Клименко.
Ну і більше інформації щодо затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон буде вже сьогодні. Про це президент України Володимир Зеленський сказав у вечірньому зверненні. Він зазначив, що ще тривають процесуальні дії та з'ясовуються усі обставини цієї справи.
Доповідь міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка щодо затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Попросив міністра представити суспільству та журналістам всю необхідну інформацію. Звичайно, це триваючі процесуальні дії, з'ясовуються всі обставини цієї справи. Завтра має бути більше інформації публічно.
Тепер причетному до вбивства мовознавиці Ірини Фаріон молодику готується повідомлення про підозру в умисному вбивстві та вирішується питання щодо запобіжного заходу. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Досудове розслідування здійснюють слідчі Головного управління Нацполіції у Львівській області за оперативного супроводу СБУ.